Всім привіт, Goodpesyk Kitchen на зв'язку. Мене звати Максим. Сьогодні приготуємо грушу з дорблю. Дивіться, все максимально просто. Беремо грушку, розрізаємо. Потім нам треба дістати серцевинку. Так, вона маленька в мене. Зараз різні грушки, можна велику брати, це буде краще. От десь отак. І все. І викладаємо на противень. Так, далі дорблю. Я особливо не жалію. Люблю я дорблю, тому вважаю, що дорблю багато не буває. Тому трошки туди, як притискуємо, він, в принципі, в духовці може убіжати, але це не страшно. Ну, так, щоб він трошечки тримався на грушки. Так, ну і от так от ми робимо. Все. Тут трохи упало, це можна з'їсти прямо зараз. Далі, горіхи. Рекомендується використовувати волоські горіхи, я їх не дуже люблю. Тому в мене тут горіхова суміш, ну, от там асорті, всякі такі горішки. Хтось пропонує їх додавати потім, ну, вже коли виймете з духовки, я їх додаю одразу. А можна потім ще посипати. От. Ось така інсталяція їде в духовку на 180 градусів на 20 хвилин. Так, 20 хвилин пройшло. Дивіться, які вони гарнюні. З деяких грушок сир втік, довелося повернути назад. І тепер нам треба все гарнесенько полити медом. Що ми робимо? Поки я поливаю медом, я хочу вам нагадати про те, що вам треба підтримати україномовний контент. Зробити це ви можете підпискою, лайком та коментом. Я буду дуже вдячний. Заливаємо нормально медом, меда жаліти не треба. Дивіться, що вийшло. Це просто смакота в смакоті. Готуйте, підтримуйте ЗСУ. Слава Україні! Всім па-па!